У Нововолинську зустріли ветерана ЗСУ, золотого призера Ігор Нескорених 2025 Сергія Гордієвича. Після тріумфального виступу на міжнародних змаганнях у Канаді він продовжив підкорювати спортивні вершини. На чемпіонаті України з гірськолижного спорту серед спортсменів із порушеннями опорно-рухового апарату, що проходив на Закарпатті, волинянин знову виборов золоту нагороду. У центрі міста чемпіона зустрічали спортивна громада Нововолинська, рідні, друзі та колеги. Вони привітали його з перемогами, подякували за гідне представлення України та рідної громади на міжнародній арені.
Мені це дуже настільки приємно, що я аж починаю хвилюватися від цих емоцій, які я зараз отримую. І хочу вам, молодим спортсменам, сказати, що йдіть до своєї цілі і ніколи не здавайтеся. І вірте в неї, і ви її досягнете, так як зробив це я. Дуже вам дякую.
Дякуємо, що ти представляв наш рідний Нововолинськ. Ми всі вболівали, дивилися онлайн, дивилися в записі, підтримували. Бачу, скільки людей прийшло. Дякуємо тобі за все.